Дбайливіші стали подружні обійми, тепліші слова, ніжніші цілунки. Коханням засяяли з часом каблучки, обітниці вірності, долі дарунки. Довіра в душі на знання обернулась, з любов'ю і з небом, як є, й до останку. І знов у обійми крізь сон загортаюсь, твоя кожен день, і щоночі, і щоранку. Я дякую зорям, всесильному небу, за те, що в цей день поєдналися долі. Хай благословляє наш шлюб піднебесся і сили небесні, і сам Бог на престолі. Я дякую, любий, за все, що я маю, за десятиріччя, плин пройдених кроків. З річницею, янгол мій, тепло вітаю. Це кращі в моєму житті двадцять років.